Доброго здоров'я, слава Україні! В цьому відео я розкажу, як зробити маленький, але потужний блок живлення 300 Вт на 65 вольт. Ось така краса у мене вийшла. Майже як завжди, в мене є якісь невеликі косяки. Тут, якщо видно, конденсатори трішки більші, ніж місця під них. Коли малював плату, взяв не ті конденсатори. Тут у мене діаметр 18 мм, я взяв на 16. Але все воно влізло. Прийшлось трішки підігнути ніжки, щоб вони стали поряд. Зараз можна бачити схему. Це в нас резонансний блок живлення LLC на IR2153 або її аналоги L6571. Схожу схему я вже показував в минулих відео. Сьогодні детально я не буду розповідати, як працює резонансник. Буде відео посилання, саме перше, де я більш детально розповідав. Тут у нас частота задається резистором R13, це мінімальна робоча частота. Робоча частота максимальна по зворотньому зв'язку задається резистором R12 і частота софтстарту задається резистором R13. Вони, ці резистори зворотнього зв'язку і софтстарта, включені через діодний міст, тому що у нас напруга на цих виводах, другому і третьому, вона змінна. І вона міняє свою полярність відносно живлення. Тому не можна напряму, допустимо, оце з'єднання резисторів підключити на другу ногу. Так працювати не буде. Обов'язково повинен бути діодний міст. Так як діоди тут маленькі, вони дешеві, займають місця мало, тому це не така велика проблема. По зворотньому зв'язку в мене на оптроні D2 зібраний зворотній зв'язок, який стабілізує саме напругу 65 вольт на TL431, а на мікросхемі D3 це в мене захист від перенапруги. Якщо раптом щось станеться З цією схемою зворотнього зв'язку, щоб блок живлення не пішов в рознос, тому що він на виході може видати, якщо не буде зворотнього зв'язку, без навантаження, він там може під десь вольт 200-300 видати. Тут два стабілітрона по 36 вольт, там десь 70 з чимось вольт буде спрацьовувати захист. Якщо ця схема відмовить, то при 72-75 вольтах в нас заблокується генератор і напруга на вихід не буде йти. Захист по струму і по перенапрузі, він тригерний. У нас є транзистор ВТ2, база якого підключена до резистора R6. Це датчик струму. Якщо тут напруга буде більше 0,6 вольт, транзистор відкриється. Він через стабілітрон ВД2 і резистор на 4,7 Ома притягне плюс живлення контролера до землі. І тут буде десь близько 6 вольт на живленні. Контролер встане і буде світитися цей світлодіод ОВП, ОЦП, або захист по перенапрузі, або захист по струму. І цей же ж, коли відкривається цей транзистор, він через резистор R4 відкриває транзистор ВТ1. І в нас цей тригер спрацьовує, і він вже не закриється, поки ми не відключимо живлення і не розрядяться всі конденсатори. Ну, схема така відносно нескладна. Тут на схемі є дані вихідного трансформатора і дроселя. Первинна обмотка має 24 витка, намотана ліцендратом 70 жил по 0,1. Обмотка живлення контролера 2 витка, провід 0,2 в тройній ізоляції. Вторинні обмотки номер 3 і 4 мають по 9 витків, провід ліцендрат 90 жил по 0,1. Додаткова обмотка для вентилятора, в мене один виток, провід 15 чи 16 жил, який буде самий тонкий ліцендрат, таким і мотати. Повітряний проміжок підбирався за рахунок капронового скотчу, таким чином, щоб отримати первинну обмотку близько 210 мікрогенрів. У мене вийшло 208, при цьому індуктивність розсіювання вийшла 12 мікрогенрів. Вона вийшла трішки менше, чим я думав, тому що в інших трансформаторах схожих в мене виходила індуктивність там більше 20. Тому В цьому трансформаторі не обов'язково мотати вторинну обмотку буде, якщо буде корпус, якщо буде осердя 3230, не обов'язково вторинну обмотку розтягувати на всю площу первинної. Треба її всю згрупувати трішки нижче, щоб залишилась вільна частина. Тоді буде індуктивність розсіяння більша і резонансний дросель потрібно буде менше індуктивності. Спочатку я планував його на отакі гантелі мотати. Така є на вороні 14, діаметр 14 на 16 чи щось таке, я точно не пам'ятаю. Ну, там вона одна на 14. Але, як видно, тут в мене стоїть дросель трішки вищий. Це я розмотав якийсь готовий дросель, щоб влізло більше витків, тому що мені вдалося в ньому отримати тільки 44 мікрогенрі. З цим дроселем в мене виходило близько 33 мікрогенрі, якщо мотати проводом таким самим, як і первинну обмотку. В цю гантельку, що в мене тут, вона близько 20 мм висотою. В мене влізло 30 витків. В цей влазить близько 20 витків. Ну і тут вийшло в мене 44 мікрогенрі. Але якщо намотати вторинну обмотку трансформатора не на всю площу первинної, то там у нас вийде близько 20-25 мікрогенрі індуктивність розсіювання, і нам вистачить отакої маленької гантелі, щоб отримати там сумарну індуктивність розсіювання близько 60 мікрогенрі. Послідовно з виходом у мене включений амперметр, а вольтметр включений мінус сюди, а плюс на шматочок провода. Ну, будемо мати напругу майже те, що на виході блока живлення, без втрат на проводах. Так, без навантаження 66,1, навантаження 1,36 ампера, 66,1. Зараз візьму 12 Ом, більш потужний резистор.
Маємо 5,69, 66,1. Напруга не міняється. Бачимо, стабілізація працює чудово. При цьому, я так довго не можу тримати, тому що резистор починає дуже сильно воняти. Але маємо 5,7 ампера майже, 5,67 і 66 вольт. Так, вже йде дим з резистора. Це у нас 374 Вт. Але при живленні 220 вольт в мережі він може ще більше. От я зараз підімкну ще додатковий резистор. Бачимо 7 ампер 66 вольт. Так що з нормальним, з хорошим охолодженням потужним, він зможе 460 Вт видавати. Але це якщо буде в мережі 220 вольт. Якщо буде менше, то вже потужність буде падати. Буде зменшуватись вихідна напруга. Сам блок живлення розрахований під мінімальну робочу напругу 190 вольт. От саме при 190 вольтах він повинен видавати 300 Вт. Якщо напруга у нас в мережі більша, то відповідно він і більше може видати потужності. Ось такий блок живлення в мене вийшов. Доволі потужний і компактний, але ті 400 Вт, що сьогодні я показував, він може тільки при дуже хорошому обдуві. Тут же ж в мене буде вентилятор 40 на 10. Буде от такий корпус. Блок живлення буде стояти отак. Вентилятор буде зовні напроти трансформатора і буде протягувати повітря через радіатори і трансформатор і викидати ззовні. Вентилятор буде не дуже потужний, тому буде десь потужність довготривала біля 300 Вт. А тут отак буде цей перетворювач. На сьогодні все. Слідкуйте за оновленнями на каналі. Далі буде відео і по цьому блоку живлення, і ще в мене є декілька плат уже майже спаяних, по ним теж будуть відео. Так що слідкуйте.